I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you.
Всім привіт ще раз, або не ще раз, в залежності від того, який я початок поставлю. Я нарешті дісталась в Харків. Дорога була доволі довгою, не те щоб складною, але під кінець, так як я відволікалась і зупинялась, хоч їхала швидко, у мене почала вже сильно боліти спина. Ну, це, напевно, вже просто старість і сидячий <laughs> образ життя, сидяча робота. Але ми зараз йдемо по дуже гарним місцям в Харкові, який я хочу вам показати. Це буде не тревел-блог, і тому що я і знаю його погано, і не встигну за цей час, що тут буду, бо у мене ще є справи важливі. Але те, що буду бачити, обов'язково буду вам показувати, тому побачите Харків так, як побачила його я. Дуже-дуже гарно тут цей парк з фонтанами я бачила у дівчинки на відео, я не пам'ятаю назву каналу, але у неї відео часто називається «Затишний влог з Харкова». Це парк Шевченка, і оці фонтани, я коли побачила ці фонтани, подумала, що якщо поїдемо таки в Харків, бо у нас зараз тут дуже багато друзів, то я б дуже хотіла подивитись. І от мій самий кращий гід мене сюди привела. А це мій гід Надія на ці 4-5, скільки там днів. Ми зараз прийшли в заклад Трипічча, їсти тут щось смачненьке і запускати каби на Білгород, власне.
Саме так.
От, і тут ще церква, яку я хотіла побачити. Нагадай, як вона називається? Благовіщенський собор. Він хоч віддалено нагадує головну установу наших найзапекліших ворогів, але візуально мені подобається.
Заклад називається Трипічча, тому що в них концепція трьох печей, в яких вони готують. Але я думаю, що це ще й відсилка до Трипілля. Якщо вам цікаво детальніше дізнатись про Трипіччя і концепцію закладу, то ви можете от стопнути собі кадр і прочитати. Ми так, власне, і зробили. Дуже гарне гасло в кінці цієї промови: «Їдкуйте до пуза, донатьте на ЗСУ і любіть Україну». Всім, хто продовжує наполягати, що Харків русскоязичний город, достатньо просто прочитати це меню, мені здається, і сходити в цей заклад. Хоча б уже за це він мені дуже подобається. Бо я відчуваю себе ніби у Львові, але, блін, я в Харкові, і це дуже і дуже приємно. Відчути себе у Харкові ніби у Львові, <laughs> це просто, я не знаю, напевне, безцінно. Запускаємо каби на Білгород. Це людина профі, одразу видно, що дружина військового каби мастерськи просто запускає.
А як? Ну так Білгород там сидить жде, понімаєш? Ну, у тебе він буде летіти.
Я розтягую задоволення, просто щоб вони тремтіли.
А в мене раз і
Коротше, я теж буду допивати свій каб, запускати.
Давай.
Це може комусь, якимось пацифістам, яких я не підтримую в бік росіян, здаться жорстоким і недоречним, але враховуючи, що ми сидимо посеред дуже багатьох розбитих будівель росіянами в Харкові, то, звісно, що це ілюзія, але коли нам офіціантка сказала вам два каби на Білгород, то це було дуже-дуже приємно. Не уявляєте, як це було приємно чути. За перемогу. Це не пропаганда алкоголю, тут взагалі був яблучний сік. І не роздмухування війни, це вже для Ютуба. Війну тут роздмухують тільки росіяни. Ми будемо заспокоювати <laughs> свою тривогу, навіяну нашими ворогами, галушками з м'ясом. І зараз мені ще принесуть голубці і сердечки. От чому так приємно запускати каби на Білгород, хоча б алкогольно уявні. Ми замовляли ще каби і заплатили ми за це все 1000 гривень, 1100 з чайовими. Скажу чесно, в Києві, щоб поїсти повноцінно вдвох і ще й з алкогольними напоями, я таких цін давно, на жаль, не бачила. Вхід в легендарний харківський зоопарк, в якому я була в 5 рочків.
This summer I'll be by your side. I wonder that you can't describe. How long will you wait for me? I want you to see what I see.
У нас другий вечір в Харкові. Ми взяли харківську піцу, ну точніше, хто що, але переважно взяли харківську піцу, таку квадратну, зараз вам покажу. Прийшли сюди вечеряти от до університету Каразіна, найбільшого і найголовнішого університету Харкова. Я вам трошки його знімала, зараз ще познімаю ввечері і взагалі познімаю вечірнього Харкова. Ось таку їмо харківську піцу, вона, в принципі, є і в Києві, так і називається харківська піца. У нас взагалі цього разу якраз фонтани, парки, лавочки, ну все, що говорять, в принципі, що головне в Харкові. Все це я вам покажу в цьому відео.
The stars we know are gone. In this lonely place, I still see your face. I go round and round until every sound is a symphony from my heart beats.
Так, мій гід Надія від мене відбилась, тому що сказала, що вона не дуже любить центр, а мені, до речі, центр дуже подобається. Мені подобається вулиця Сумська, по якій ми зараз йдемо, вона мені дуже нагадує Європу. Ну, Надя, звісно, що моя подруга просто показувала мені Харків, тому я їй казала, що вона мій гід. От якісь такі дуже гарненькі тут мурали. Ну, що тут може не подобатись, якщо мені це дуже нагадує Відень. Тільки он ще й прапор наш. О Боже, як гарно! Ну мені, правда, дуже подобається. Пузата хата, подивіться, як виглядає. Як у нас на Подолі, насправді. А, вона не працює, так? Да? А це що таке? Будинок ляльок дуже гарно виглядає. Я думаю, що це все архітектурні пам'ятки, так я бачу он таблички.
For just a little while.
Можу сказати, що мені дуже сподобались фонтани, які ми дивились в саду Шевченка, до речі, а не парку Шевченка. В саду Шевченка дуже сподобались ті фонтани, я їх прям хотіла побачити. Але і тут мені прям в центрі дуже подобається. Харків гарне місто, але є певні нюанси. Наприклад, мені тут важко на дорозі, тому що тут Трішки всі ще більше порушують правила дорожнього руху, ніж в Києві. І також тут ще є доволі суперечливі знаки, яких я не бачила в правилах дорожнього руху. Тому це прям дуже цікаво. Але саме місто мені прям подобається. Коротше, якась просто вулиця взуття, взуття, взуття. Там взуття. І ще одне взуття. Ось. Всюди взуття. Ну, ось ще є взуття. Коротше, всюди є взуття. Треба написати, що всюди є взуття, щоб люди знали, що тут є взуття, власне. Ви не дивуйтесь, що відео з Харкова в основному вечірнє, тому що днями я зараз в Харківській області по справах. Тому от, якщо вам здається, що це один день, то це не один день. Ось цей наш красивенний прапор, прекрасний, за який зараз всі борються за його існування, видно майже з кожної точки центру Харкова. Це ось електронний меморіал, але зараз чомусь не працює. Історією міста і всіляких там архітектурних будівель, на жаль, поділитись не можу, тому що не маю на це часу, щоб все це вивчати, і тому не можу поділитись із вами, але можу поділитись гарними кадрами, архітектурою, атмосферою і також парками, лавочками, смітниками ділитись не буду. Гарна архітектура, але завдяки росіянам замість вікон фанера. Оце, до речі, мені сказали, що історичний центр міста за цією красивою будівлею без вікон. І тут насправді також достатньо заповнені заклади, хоч будній день, але вечір. І я, якщо чесно, радію в цьому плані за Харків дуже. Друзі, які тут давно живуть, кажуть, що це називається Стрілка. Тут якийсь такий канальчик милий, як маленька Венеція. Фонтан, в якому казяться діти. І університет Каразіна. А це найбільша площа Європи. Мало хто про це знає. Але побитенька вода, шкода.
Це роботи стріт-артера харківського Гамлета. І мені деякі з них також подобаються. Їх багато, до речі, дуже по місту. Подивіться, ось яка красивенна будівля. Просто дуже гарно. І ось поряд також. Вже збираюся у дорогу, дорогу далеко, дорогу додому, тому буду якось підсумовувати це відео. Можливо, ви розраховували, що я трішки більше познімаю вам Харків, коли відкрили це відео. Але основною метою було не це, це було, скоріше, такою побічною розвагою. Метою поїздки був не Харків взагалі, але тим не менше я кожен день туди поверталась і кожен день намагалась вам щось знімати і трішечки подивитись місто, і вам його трішечки також показати. Багато часу, до речі, я провела в Балаклії, де я і зараз. Тут навіть є пляж муніципальний і не один. І взагалі місто таке доволі доглянуте і живе. Як і Харків, власне, побите, доглянуте і живе. От це, власне, те, що я можу сказати про Балаклію. Тут я багато не знімала, тому що тут були інші задачі. Ну, от зовсім було не до зйомки. Але все одно я сподіваюся дуже, що це відео вам сподобалось і трішки вас відволікло, і трішки показало вам, якщо ви в віддалених містах живете від лінії фронту, як живуть ті міста, які до лінії фронту трішки ближче, тому що і Харків, на жаль, побитий достатньо, все місто там наполовину в фанерах, і Балаклія так само побита достатньо, і постійно тривоги, тут тривоги набагато частіше, ніж в Києві, і проблема тільки в тому для цивільних, що, ну не тільки, звісно, але для мене стало проблемою те, от, що навігатор не працює, міста я не знаю, і він такими околицями веде, що можна петляти по Харкову дуже довго. На цьому я вам казатиму до побачення. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, адже тільки завдяки ним такі міста, як Балаклія і такі міста, як Харків, зараз не окуповані або деокуповані і збережені в тому стані, в якому вони є. Тому не забувайте донатити на Збройні Сили України, це буде важливо аж до самої нашої перемоги. Дякую, що ви зі мною, бережіть себе і па-па!